Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of Civilization 2 без модів за Центральну Африканську Республіку, за цара. А, з метою створення Африканського Союзу, ось цього. Я так закінчив на покращенні населення минуле відео. Хочу ще раз до інфляції, ще раз покращення населення, тому що мені не вистачило, я хочу більше. Ще трохи сильніше качнутись. І далі вже зробити виклик і робити ультиматуми. Так, є, все в товари. Ну, так. 50 кроків ще додатково точно зайвими не будуть. У нас було 11 десь мільйонів, 12 з чимось, вже 12,5. На мене хтось напав, окей, Греція відчепись. І Ізраїль відчепись. Ізраїль лишився в тих же кордонах. Так, 13 мільйонів населення. Ізраїль, яке в тебе населення? В тебе 65 тисяч населення. Ну, я за два кроки твоє населення качаю. Два кроки — це населення Ізраїля для мене. Тому, ну, Ізраїль, я б на твоєму місці на мене не нападав би. Так, є. Є. 13,6 мільйонів населення є. Найкращі мої провінції мають прям прекрасно себе почувати. Збираю гроші до інфляції і будемо зараз робити купу виклику. Це точно вже останній виклик. Навряд чи я буду ще викликати. Ну, все. Гроші я витратив. У мене 709 тисяч населення. Ефіопська імперія. Як ти себе почуваєш? Блін, я не хочу з тобою ображатись зараз. Ну, просто тому що не хочу на це час витрачати. Тут Португалія. З тобою, скоріш за все, доведеться воювати. Ну, вперед Буркіна-Фасо, 600 тисяч населення. Мені б легше було просто свої провінції качнути, <laughs> замість того, щоб захоплювати чужі. Але мені треба сформувати Ефіопську імперію. Я зараз трохи підзібрав грошей, щоб 300 тисяч на рахунку було, тому що мені просто-напросто не вистачало навіть на асиміляцію поставити нормально. Поїхали, того качаємо. Ось того. Не іншого, а того. Того качаю, коротше. Це типу жарт. Спроба пожартувати, ха-ха, не смішно. Так, ще Гану. Вперед. На мене хтось напав. Ліберія і... А, Гана напала. Як? Окей, Ліберія. А, окей, Ліберію відчепись, Гана також, напевно, відчепись, в тебе 0 провінцій. Вона напала одночасно, як я її ультиматум кинув, і вона погодилась на ультиматум. Але вона напала на мене. Так, також я бачу тут дві провінції Румунії. Ось це. Які також не погодяться на ультиматум, які, ого, молодці, розжерлись. Так, далі Малі. По-перше, звільни Алжир. По-друге, віддавай все, що в тебе є. Скільки? 48, в тебе 51 провінція. А, десь ще далеко. Це не цікаво все. Головне, що я забрав те, що в самій Африці. Саме на континенті. Є. Є. Є Мавританія поруч, є поруч. О, Гвінея Бісау. З однією провінцією, давай. Та я отримав провінції Марокко якісні. А, ну ні. Не отримав прям найякісніші марокканські провінції. Так, давай Лівія. Мені також не подобається те, що тут такий маленький шматочок тебе.
Бачу тут Іспанію. Якусь іншу. Рожева Іспанія, франкистська Іспанія. Франкистська, коротше. На. Блін, прикол в тому, що я зараз дуже сильно розширюсь по кількості провінцій, але не по якості їх. На. Та які до біса повстанці, не повстанці. Ось тут, та ви знущаєтесь, у мене податки мінімальні. Мінімальні, що вам не подобається? Що вам може не подобатись? У мене для вас дуже маленькі податки, дуже маленькі. Що вас може не влаштовувати, скажіть мені, а? Так, я вас захопив. Нічого страшного, переживете. Так, ідемо далі. Є. Так, це під контролем. А, тут є Алжир, я бачу, з двома провінціями. Віддай. Це Португалія, це моя вже провінція, це Іспанія, 152 тисячі населення. Надіслати ультиматум. Забираю ті, які мені потрібні. Так, у сенсі, ще Франкистська Іспанія, я ж всі провінції думав, твої забрав. Так, давай, Сахарська Арабська Демократична Республіка. Те, що лишилось від Анголи. А, все. Там дипочків не вистачило, щоб більше зробити. Ангола. Те, що від тебе в Африці лишилось, і я бачу пар. Південно-Африканську Республіку. Також забираю те, що від них лишилось. Я бачу повстанців, але це повстанці у Португалії, не мої. В Африці лишилась Румунія, в принципі, яку рознести взагалі не проблема. Але в мене тут не 7 мільйонів провінцій. Ліберія, з якою в мене мирна угода. У нас є Леоне. Надіслати ультиматум. Так, Ефіопія теоретично може навіть погодитись на мій ультиматум. Цьому та й прикол, що теоретично можуть погодитись. А можуть і не погодитись. Вперед. Вперед. Ні, вони не погодились. Вперед, Еритрея тоді. 9 провінцій, які мені потрібні, забираю. Так, а сам, в принципі, мені толком нема кому зараз кидати ультиматум. Ну, з Іспанією у мене мирна угода, з усіма іншими також по мирній угоді. Тому давайте зараз. Де повстанці? Та визначайтесь, в найзручнішому місці. Прекрасно. Виклик. Зараз виклик. Я не, ну, просто там, я не знаю, скільки у них там військ. Але я думаю, сотки вистачить, щоб їх тут добити. О, навіть забагато. Так, опа. Ліберія, я побачив, що в мене з тобою мирна угода закінчилась. Я до тебе повертаюсь. Ми не договорили. Тепер договорили. Є. Так, також я не договорив з Іспанією. Іспанія. Ми не договорили. На. На. Є. Ефіопія. Скільки я на армію втрачаю? 17%. Це вони навіть не в таборах постачання. Теоретично я б міг ще раз населення качнутись і дозабирати все інше також ультиматумами. Блін, Іспанія, ще одна провінція. Ось тут. А, фух, це не та Іспанія. Ці Іспанії ще можу. На. Так, що ж, давайте тоді ще раз в армію в одну провінцію. Та в столицю на цей раз. Качнемо населення. Зробимо ще один виклик, і викличу я дуже багато. Я прям дуже багато викличу. Якщо буду викликати. Все, всі війська кудись йдуть. А я ставлю 100% на товари, населення і вперед. Відновлюємо населення, качаємо населення. Ось це все. Ці всі ваші справи. Блін, це навіть на 50 кроків покращення населення. Ой. Тобто я точно два рази буду качати населення.
То Оман, Аман на мене напав. Так, байдуже, так лячно. Ой, Монако напала. Що я буду робити з Монако? Так, є. Перша прокачка закончена. Ще раз до інфляції. Є, все в товари. Все інше прибираємо. І ще раз качаюсь в населення. Буде 20 мільйонів, можливо, навіть. Насправді так кажучи, що навряд чи. Все, 19 мільйонів є. І це вже прекрасно. 12% на армію витрачаю. Зараз трохи ще викличу. Так, трохи, трохи підвикликаю. Що? Еритрея напала. Чпись. Інфляція є. Призовне населення, поїхали. Так, я дуже хорошо качнув свої провінції. Прям дуже, мені подобається. І це останній виклик, все. На наступний нормально грошей не вистачить. Так, 200 тисяч собі відкладу, а тепер Ефіопія. Ой, по-перше, звільни Латвію. А то ти замаріонетив її, взагалі офігел. Забагато хочеш. Маріонети ж мої країни. На. На. 1,3 мільйона солдатів, в тебе 1,1 мільйон населення. А вже ж ти погоджуєшся, і мені здається, я мало грошей відклав на те, щоб поставити на асиміляцію тебе. Хоча ні, нормально, у мене ж інші провінції поки що не стоять на асиміляції. Ой, все ж таки мало. Є. Ось так, мільйон на рівному місці, і тепер в мене населення більше 20 мільйонів. А, 19,7. Я викликав дуже багато, судячи за все. Занадто багато. Скільки в мене армія? 1,3 мільйона. Це прекрасно. Так, армія — це прекрасно. По-перше, у нас тут Румунія. Блін, 1,7 мільйона. А, хоча у вас 48% національного населення. Взагалі, на, тримай. Точно погодитись. Саме населення занадто мало. Так ось так, трохи відклав. А тепер ти. В тебе також 81% нацнаселення. Ти мала б погодитись, Португалія, на те, що я в тебе заберу, ну, об'єктивно, не найкращі провінції. Так, погоджуєшся. І лишилась Франція. В Африці лишилась виключно Франція. Єп. Франція. Франція, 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 Франція. А, ти не погодишся на ультиматум, ну прям точно. Воювати з тобою також не дуже хочеться. Чи можу? Так, а вже ж можу. Вже ж я зможу з ним повоювати. Чи хочу? Я не хочу. Вони не погодились на ультиматум. У нас кордон не прям надто великий з ними. Я розставив трохи. Знову ж я зараз розставляю виключно ті дивізії, які... Ті війська. Тут не дивізії, тут просто війська. Як я пам'ятаю, мене виправляли, коли тільки почав грати, такі це не дивізії, це війська. Зашугали мене. Так, розставляємо чисто війська, які я тільки повикликав. Розставляв. Так, ну поїхали тепер від вас також. Десь по 15 тисяч. Ну, все, цього має вистачити на Францію вперед. Знову ж, я розумію, що буде декілька воїн точно війн. У мене 10 тисяч всього лишилось. Через те, що я там з таборів постачання повиходив і так далі. Але нічого поганого. Все під контролем. Франція. Оголосити, оголосити.
Тут я відправив. Тепер тут. Також відправив. Вперед подивимось, що вони зроблять. Ой, тут 1900, 2000 викликали. Ого, 2000 ще, ще 2000. Як я витримую це? 2000, 2000. Насправді кажучи, молодці. 1900. Вони майже в кожній провінції там викликали. І судячи за все по максимуму, але це їм взагалі ніяк не допомагає. Так. Ну, типу, наприклад, тут ми їх не повністю рознесли. Тут одна провінція в них лишилась. Тут у них 4. Знову ж, висаджуватись нікуди не хочу. Просто вперед мирна угода. Напевно, хочу спочатку це забрати. Потім тут по одиничкам. Так, зачекайте, я все можу захопити? А, так це прекрасно. Що я тут намагаюсь виділити якісь окремі провінції? Я все можу. Я можу все. Так, мені не подобається. Прибираю 5% і ставлю податки навіть. Все, тепер у мене прибуток 80 тисяч. Я з 4 тисяч зробив 80 тисяч прибуток. Мені просто гроші на асиміляцію потрібні. Так, все. Наново прибираю податки. По 5% всюди. 26 тисяч прибуток, непогано. Що, на мене Норвегія Гібралтар. Ну, відчепись, я тебе пробачаю, Норвегія, те ж саме. Відчепись, я тебе просто тимчасово пробачаю. А, в мирі. Я думав, чому я не можу утворити. Все. У мирі? Буркіна Фасо на мене напали. Тепер. Все, я в мирі, дякую. Утворити, утворити. Так. Африканський Союз. Це прекрасно. Що ж, дякую всім, хто це подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, подобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!